Енергозбереження, енергоефективність. Ми постійно чуємо про ці принципи з телевізору та інтернету. Чому нині про них усі говорять?
П'яте паливо або невидиме паливо так іноді називають енергозбереження, натякаючи, що самим дієвим засобом розв'язати кліматичну проблему використовувати менше енергії. Як це зробити? Ми робимо так.
Я планую свої дні так, щоб волосся висихало природним способом, а фен використовую тільки в екстрених ситуаціях.
А я зробив коротку зачіску, і тепер волосся не потребує сушіння.
А ми замість старого фена, який тягнув багато електроенергії, купили новий якісний фен. А як робите ви?
Ми з мамою стежимо за чистотою кухонних приладів. Це не тільки гарно виглядає, а й корисно для землі.
Ми чистимо електрочайник, бо коли в ньому немає накипу, він краще працює.
А ми після використання мікрохвильовки прибираємо залишки страв із внутрішніх поверхонь, бо вона так краще нагріває їжу.
А ми, щоб вчасно доглядати за приладами, поставили собі нагадування на телефоні.
А ми повісили чек-лист перевірок на холодильнику. А як робите ви?
А ми не набираємо повний чайник води, коли треба зробити лише одну чашку чаю.
Ми теж розраховуємо кількість рідини і обов'язково використовуємо кришку для каструлі. Так вода закипає швидше. А як робите ви?
А ми завантажуємо пральну та посудомийну машину повністю, бо неповне завантаження спричиняє перевитрати електроенергії на 10-15%.
А ми знижуємо температуру прання, якщо на одязі немає серйозних плям. А як робите ви?
Ми зачиняємо двері та вікна, коли працює кондиціонер або обігрівач. Якщо провітрюємо, то швидко та сильним протягом. А як робите ви?
Ми приймаємо короткий душ замість ванни. А як робите ви?
Ми не залишаємо ноутбук увімкнений, якщо надовго відходимо від нього, бо за весь цей час він буде споживати електрику без користі. А як робите ви?
Ми поставили сенсори руху у туалеті та коридорі. Тепер не хвилюємося, бо світло вимикається автоматично, коли ми виходимо з кімнати.
А ми замінили лампи освітлення на світлодіодні. Їхня ефективність на 70-90% вища за ефективність старих ламп.
Ми купуємо нові прилади тільки з вищим класом енергоефективності. Найкращі прилади від класу А+ до А3+.
А ми подарували дідусю новий електрочайник, а бабусі нову праску на річницю їхнього весілля.
Передай це відео друзям, бо п'яте паливо робить довкілля чистішим та безпечнішим.